Зараз я знаходжуся біля е, курятника на ферці, що відноситься до... Бо тут два стоїть, і один із них це мого фермера. Е, і зараз якби хочу показати, як саме ми збираємо яйця. Тобто в нього курятник, іменно кури несучки. Ну, так от примерно воно виглядає знаружи. Так, це такий, ну я не знаю скільки метрів, там метрів сорок, ні, більше, наверное, шістдесят метрів в довжину. Ось ще один, це сусідський. Ну, вони два е, схожі, ну, два однакових, тільки якби виглядають симетрично е, відносно, ось, наприклад, цього проходу між ними, от вони симетрично якось так от все в них розташовано. Ось зразу знаружи показую, стоять е, великі танки. Це для е, комбікорму. Водопад, він, в принципі, особо так і не мешає, но э, иногда бывают проблемки з нього. Ну, в общем, по таким от каналам, цим білим е, патрубкам іде корм в, е, ну, там є така вісова кімната, там не зважується. І далі вже до курей. Це кімната для сортування яєць. Я потім покажу, як це воно робиться. Далі, там, власне, самі кури. Ну, це все електроніка, вся для будинка. Далі. Тут у нас холодильник. В общем, ми складаємо яйця в п'ять рядів. Це, здається мені, десять тисяч п'ятсот яєць на одному поддоні. І, і раз в тиждень приїжджає е, вантажівка і забирає ці яйця. Ну, в общем, зараз я буду йти всередину, так як починається робочий день з... Ось тут коврик для перебування. Починається з... Е, починаємо ми свій робочий день з того, що ми е, оглядаємо, стоп, оглядаємо курей.
Ми оглядаємо курей, щоб виявити мертвих курей. Можливо, дивимося, що з кормом поступає, не поступає. Далі вода чи підходить до них, може якісь проблеми, може щось когось, курку, курку яку-небудь зажало десь там, чи застряло, щоб витягнути. Ну, в общем, це потрібно кожен день, плюс там сьогодні, тобто вже в цьому році почали додавати е, спеціальні, ну, він мені сказав, що це камінці е, з кальцієм всередині, в основному з кальцію зроблено, тобто спеціальна щебеночка мелка, вона додається в корм, вже вручну ми додаємо, не автоматично, для того, щоб ці камінці залишалися в шлунку, перетирали кращий корм, плюс вони самі стираються поступово і якби іде е, цей кальцій сам поступає в, в організм курки. Тому що на старість років, а це саме вони тримають, ну тут тримаються в курнику десь близько року, може більше. А старість це вже, то есть, ближче до вже після десяти місяців, наприклад, вже е, організм курки виснажений і вже кальцій і тому е, кор, кальція з корму не вистачає, і тому якби починає вимиватися корм, е, починає вимиватися кальцій з організму. Ну, ще організм бореться, і тому це впливає на скорлупу. Вона сильно тоненька або взагалі без скорлупи, і це якби призводить до того, що фермер отримує слабкі яйця з тоненькою шкарлупою, які дуже ламаються. В общем, йому невигодно, тому що якби це вже не той продукт, що він хоче, і він його продати не може. Або за низькою ціною. Тому краще тут якби вирішили так. От. Ну і це нікуди не дінешся, в принципі, не все так добре, як воно там, ну, там хотілося б, але не все так і погано, в принципі. Все одно йдуть яйця з тонкою шкарлупою, але більш-менш воно там тримається. Так що побачимо, що тут буде. Ну, так от приблизно я вдіваюся. Весь грязний, там пилі немерено. Зараз побачимо, що там тут. І так. Е, ось. Почнемо з кімнати, де Ось. З кімнати, де зважується корм. Завжди він поступає сюди. Потім ось тут ваги, там ваги. Це якби резервуар для, ну, в общем, для утримання цього корму. Ну, для того, щоб знати, скільки кури їдять, для цього і служать ці е, ваги. Далі корм іде ось туди через стіну. Ось він іде отак от, хоп, поступає. Далі ось по такій от лінь. Це от, ось вона. Не знаю, чи видно. Ось воно все йде по кругу і, в общем, кожному е, йде е, корм. Далі. Е, далі, далі, далі. Яйця. Я покажу потім. Ця платформа, вона опуститься вниз. Ось ця платформа, вона опускається на кожний поверх до курей. І викочуються яйця ось по цій от, ось сюди вони. Далі. Кури. Кури сидять приблизно по, е, п'ять, по дев'ять е, тварин, по дев'ять птиць в кліточці. Ну, це примерно така насиченість, саме якби оптимальна тут пораховано. У них решітчастий, решітчаста підлога. Е, я покажу потім, як ми чистимо е, гамно. Далі яйця, вони не сразу викочуються, вони от завжди затримуються ось через таку проволочку. І кожних п'ятнадцять хвилин вона піднімається. Ну, нібито це для того, щоб вони всі не котились одразу і не билися, або щоб коли котиться від, е, по дну від курки, щоб, щоб е, спочатку стукнулися в цю проволочку, так замортизувало воно все. І, ну, в общем, якби менше побитих яєць. Ну, отак приблизно я е, роблю огляд щодня. І от дивимося, що у нас тут з курями, чи все гаразд. І так, ось. Наприклад, ось таке яйце. Сюди його. Далі. Я можу ще показати. Ось, наприклад, така картина. Ось яйце ось побилося, вони всі грязні. Ну, якби тут уже і робити особо немає що. Ну, може хіба що його трохи витерти. В принципі, ось. Яйце, ось.
Беру отак от. Я їх складую. Складую, зношу в кінець будинка і там просто викидаю ось таке от яйце. От я реально перевіряю, чи от реально воно доїде до нас там. Ну, от мені здається, що воно не доїде, десь воно по якомусь повороті застряне, там поламається, розмажеться це все. Я його тут також збираю. Ну ось. В принципі, коли кури молоді, то такого мало. Я навіть не, не треба з цією коробочкою ходити. Просто в руку там взяв один-два яйця. Ну ось. Раз. Зібрав. А зараз якби їх багато. Ось. Раз. Зібрав. Ну і так далі. Далі, в мене тут є. О, теж. У мене тут є маркування. Ось. Я от знаю, де м'ячик лежить, щоб я знав, коли ця лінія вже кінець, коли прийдуть останні яйця. Тут от. Щоб можна було переходити на ось щось. Далі. Тут я, в принципі, не знаю, чи навіть камера покаже, тут сам інколи не бачу. Я отак от роблю і перевіряю рівень води. Ось, якщо він тут ось полоску я бачу, вода плаває, значить це нормально. Там, в принципі, просто зверху аж дивлюсь просто, як воно там видно, не видно. Викидаю ось сюди. Я коли-небудь покажу, як тут гімно зчищається. І так, е, зараз ось платформа опускається. Поки вона опускається, я поясню трошечки, що я там знайшов. Ну, ось такі яйця. Ось вони, всі ось. Ну от, обичне яйце просто без шкарлупи. От взяти цю шкарлупу. Далі я знайшов от таке ось. Ось це ось. Ось. Ну я точно знаю, що десь на поворотах воно там десь, коли буде от іти до сортировочного узла, от воно точно десь зацепиться, розмажеться це все яйце по іншим яйцям, і якби буде дуже багато для миття. Ну, краще вже їх вибрати окремо і викинути, ніж мити ці всі яйця. Ну ось, так от. Е, так от вона опустилася і ось так.
І так, я трохи поясню свою роботу. Я тут ось вибираю биті яйця, брудні. Я їх нам сюди в корзинку на мойку. Ось, всі брудні. Далі. Дивлюсь, щоб тут нічого не зажимало, нічого, щоб все проходило спокійно туди, от прямо в сортировочну. Лотки воно бере автоматично. Головне їх положити в правильному напрямку. Тобто, так, е, так п'ять, так шість яєць. От хочу показати, що може бути, якщо там десь пропустив, не доглядів. Ось таке от на стіл вилазить, потім розмазується. Ну ось. Ну ось так, з такого яйця може бути це все. О. Ну ось. Я його просто викидаю. Далі. Ці всі яйця, які були обмазані, ось такі оці блискучі. Сюди. Це корзинку беру, вже вона повна. Ну а так вони і миються.
Тут спеціальний розчин, як- якому вони миються. Це от не домилося, те все остальне більш-менш нормально. Ну і сюди обратно. Ну і так, поки не- я не знаю, скільки по часу це займає, поки інша не набереться, слідуюча буде ця. Ще через одну ця. Так от і піде. Так що ось такі от діла. В общем, от вони дійшли. Все, вже лінія, ось як видно, пуста. Я просто проходжу. Ось ще тут є такі ось от непотрібні, я їх там викидаю. Далі, мені просто потрібно прийти отак от забрати їх. Що тут є? І піднімати вверх платформу.
Right there, in the box. Then you have to start feeding.
Now it's full. Зараз побачимо, як складаються вони на стопочку. Зараз прийде новий лоточок. В общем, так складаються, потім раз, вилізає тут.
Нормально все видно, че ты паришься? Нормально будет.
Ну так забираємо яйця.
It's not sound.
No, no, no problem.
No. <laughs>
Skal du lage video?
Угу.
Du, jeg forstår dette.
Yeah.
<laughs> Det galne nordmenn. Visst gjør de det.
For det Det stopper jo opp etter hvert.
Машина рефрижератор.
Og det å ha ørlite grann litt underskudd
Е, Літом він охлаждає, зимою
Ja.
er det beste for priser og
підігріває, щоб тримати яйця в стабільній температурі десять градусів.
Ja visst er det det. Ja, det er vittespona.
Hæ?
Ja, det er vittespona heter det.
Ja, ja. Nå er det faktisk det sviner sånn, vet du.
Для того, щоб зафіксувати яйця, він використовує ось такі от стойки.
Ja, det gjør det nok.
І між ними, між бетонами, надуває спеціальні мішки, які розклинюють.
Og så skal det var ikke så mye til da, du vet når de hadde dette kolesterolskriket og kom jeg.
Ja.
Ja, og nå hadde de dette med, med kjøttkyllinger.
Kyllinger. Ja. Det er ikke helt bra, det der greiene der.
Nei, men så det går jo ut med det som at det er håpløst.
Ja. For det der er
Yeah, it's okay. Дядя нас не пустив.
Er det ikke her, da?
For sikkerhets skyld på dårlige veger.
Hæ?
<laughs> Ja, for sikkerhets skyld på dårlige veger.
Ja.
Hvor er det at du kjører ved Haukeli nå, da?
Eh, det var ganske greit her nå.
Å ja.
Men det snødde oppå Vågslia der, da.
Ja, jeg så da at eh, eh, på, på Store Fjell, da gjorde de noe som ikke var vane til på den tid, det året. De kjørte løypekjøring.
Ja. Oi, såpass?
Ja.
Ja vel.
Ja, de fikk vel utnytta. Hva var det sa han som kjørte? At fikk vel utnytta det som de hadde.
Ja, ja.
Og det var ikke slik det skulle ha vært på Store Fjell.
Nei. Men eh, var det noe særlig trafikk i skiløypen og slik, da?
Nei, jeg så ikke noe, det var stygt vær, så det at han bare kjørte.
Ja, ja.
Men det så ikke, og så var det var på brøyta skisenteret i Jondal.
For det Ja.
Det var femten meter snø kommet nå.
Å, du verden.
Så nå måtte de grave for at denne skiløypa skal komme da.
Thank you.
Ja, akkurat.